Пане Валерію, кожен день ми спостерігаємо, що як на території Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України лунають вибухи, бавовна. Чи в вашому розумінні ці всі події пов'язані між собою? Чи можемо ми сказати, що це м- так послідовне виконання якогось плану?
Ну, з огляду на те, що ці випадки все ж таки вони мають загальну природу, а в природі цих випадків це нанесення шкоди саме військовому компоненту Російської Федерації і тим об'єктам, які застосовуються для ведення от, агресії проти України. Тож вже маємо певний спільний елемент. Ми бачимо, що в процесі цих бавовн не страждає цивільне населення, і тут, звісно ж, ми не вбачаємо, наприклад, якихось там інших дій, крім, ну, скажімо так, звісно, що по часу ці всі дії, вони збігаються з анонсованими раніше українськими військовими, військово-політичним керівництвом контрнаступальної операції. І тут не можна виключати, що ці дії вже можуть бути логічними елементами того плану, який там, скажімо, наразі може реалізовуватися. Також не виключаємо те, що весна принесла також певне збудження і в суспільство, як на тимчасово окупованих територіях, так і в самій країні-агресорці. І, звісно, це також дало імпульс різноманітним протестним рухам, які підключаються до знищення, в першу чергу, тих військових об'єктів, які застосовуються державою агресорською для виконання міжнародних злочинів, зокрема злочину військової агресії проти України.
В продовження теми військової агресії представник головного управління розвідки Андрій Черняк заявив про те, що Росію необхідно відрізати від Криму. За його словами, це потрібно, аби зрештою Росія здійснила так званий жест доброї волі з півострова, і в такому чині Україна не припиняє вживати відповідних заходів, про що, зокрема, свідчать нещодавні події на території півострова. З вашої точки зору, чи можуть такі речі поступово е- е- спонукати до виїзду із Криму? І такі заяви від нашого керівництва?
Ну, тут слід сказати, що від українського керівництва вже лунали і більш прямі заяви, і, зокрема, стосовно того, що всі, хто незаконно зараз знаходиться в Криму, і в тому числі там, скажімо, там мав якісь плани на нерухомість або ще щось, і це стосується якраз тих осіб з російськими паспортами, які як беруть участь у, скажімо, військовому контингенті Російської Федерації, так і, будучи цивільними, сподівалися на долучитися до цього кримінального злочину Російської Федерації і отримати собі шматок чогось. Вони повинні усвідомити, що майбутнього в Криму у них немає, вони повинні виїжджати, що всі тимчасово окуповані території України будуть звільнені і будуть зачищені від тих, хто там не має знаходитися. Той, хто буде зі зброєю, той, як заявляли українські посадовці, буде знищений. Той, хто буде без зброї, той зможе можливість виїхати на Росію і продовжувати там жити далі. Тож основне питання якраз про те, що говорить Головне управління розвідки, це відрізати Крим, і це одна з військових завдань в ході операції з деокупації Криму. І саме, скажімо так, ці дії Збройних сил з високою ймовірністю спонукатимуть і в тому числі військовий контингент, який наразі тимчасово країни-агресорки, які наразі тимчасово знаходяться на території Криму, до панічного бігства, тому що Крим є доволі незручною у військовому плані території для її захисту. І саме відрізання від шляхів комунікації, а зокрема ми говоримо про знищення сухопутного коридору і знищення Кримського мосту, призведуть його до його автоматичної деокупації.
Угу. Дякуємо вам, почули. Дуже вдячні, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. На прямому зв'язку з телеканалом «Апостроф T V» був Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express.